Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, що я виготовив е, на своєму принтері. Це деталь не з автомобільної тематики, і не я автор цієї моделі, але мені скинули, е, попросили, щоб таке роздрукувати. От, загалом це така підставка, док для тримера Philips Pro OneBlade. От, е, в чому її суть, чим вона зручна? Тут вкладається е, насадка, от сюди вставляється сам тример. І є ось така ще вставка. Сюди вона так вставляється. Е, зручність в тому полягає, що тут ще є проріз під провід. От, і в такій от позиції сюди вставляється вже сам тример, і він, виходить, стоїть і заряджається. От, що в такому зручному положенні. От така от підставка. Вона також доступна для замовлення. Мої реквізити в описі під відео. От, можете замовляти таку деталь, в кого є такий тример. На сьогодні все. Всім гарного дня!